От і зібрались нарешті всі разом. А це чудова нагода для того, аби підбити підсумки року.
На початку цього року ми мали зовсім інші плани, які були націлені на вдосконалення наших показників. Це збільшення клієнтської бази, розширення асортименту та більш глибока взаємодія з партнерами. Та аж ніяк не очікували такого повороту подій.
двадцять четверте лютого. Цей день повністю змінив наше життя. Зараз деякі наші співробітники боронять кордони України, тому наш ранок починається не з кави, а з віри в перемогу і донатів.
Цей невимовно важкий історичний період не зламав нас, а зробив ще сильнішими.
Ми не зупинилися, тому вже через тиждень після повномасштабного вторгнення почали відновлювати дистанційну роботу, а згодом повністю відновили роботу всіх відділів та наших п'яти складів GSM-Forsage.
Також ми збільшили наш потужний відділ маркетингу, який зараз налічує аж чотирнадцять працівників. Вони працюють двадцять чотири на сім задля креативного, крутого контенту для вас, навіть при відсутності світла та інтернету.
Реалізували одну із наймасштабніших наших ідей. Ми налагодили прямі поставки із всесвітньо відомим виробником, ставши першим і єдиним офіційним постачальником «Механік» в Україні, та відкрили перший в Україні магазин «Механік» у Чернівцях.
Відкрили склад у Івано-Франківську.
А також відкрили нове відділення у Тернополі.
Завдяки нашій непохитній вірі в перемогу України у цей нелегкий час ми змогли налагодити та підняти на новий рівень логістику нашої компанії, зробивши в рази більше, ніж запланували. А доказом такої віри є високі результати цього року. Тепер GSM-Forsage ближче до вас аж у семи містах України. Ми удвічі збільшили відділ якості. Наразі функціонує наймасштабніший відділ маркетингу за всю п'ятнадцятирічну історію компанії. Загальна кількість працівників зросла на двадцять відсотків, І тепер налічує близько сотні кваліфікованих спеціалістів по всій Україні. Після запуску офіційного бренду «Механік» наші люди тепер працюють і в Європі, і в Азії. Все це ми досягаємо задля спільної перемоги, оскільки стійкий український бізнес – це запорука нашої перемоги. Разом ми зробимо все задля того, аби доказати, що ми браття козацького роду. З Новим роком! З роком сили, перемоги та віри!